Народ, якщо у вас нема грошей, для чого їхати дивитися машину? Я не розумію. Я зараз вертаюся з проглідки, дивилися ось цього тігуанчика. Розказую все, як було. Значить, подзвонили мені люди, написали, що цікавить їх цей Тігуан. Дуже і ціна нормальна, більш-менш там, щоб подивитися цей автомобіль. Так як у людей не було можливості приїхати, сказали, що їхній автомобіль на ремонті стоїть в сервісі, не мають можливості, щоб я трошки під'їхав. Там не було далеко мені їхати, буквально туди і назад сто кілометрів. Вони мені скинули пару рублів, там пару євро на, скажімо так, на бензин, дві тисячі корун. дві тисячі корун це якби нормально, скажімо так. Ну і поїхав я показувати цю машину. Приїхав, подивилися люди машину повністю. Ті там косметичні нюанси, які були, все їм фотографії поскидав, відео навіть скинув людям. Вони все подивилися, все їм сподобалося, в принципі, машина сподобалася. І потім же ж ціна, ціна. Ціну ми також обговорювали телефоном. Я їм так і сказав, що великих знижок не буде, але якихось там пару соток євро ще знижка буде без проблем. І ціна. В кінці цього всього вони мені пропонують сім триста за цей автомобіль. сім триста. Ціна, щоб ви розуміли, вісім п'ятсот ціна стоїть на інтернеті. вісім п'ятсот за цей Тігуан. Це нормальна ціна за такий стан і за такий автомобіль таких років і такого пробігу. двісті шість пробігу, нагадую. Автомат ді ес джі. Е, ну, ви ж розумієте, який я був злий потім після цього всього, після цієї їхньої пропозиції. Значить, але в кінці розмови я так зрозумів, що в них просто банально немає грошей. Немає грошей і все. Люди думали, що вони тут на місці, коли вже будуть дивитися телефон, е, машину, то тоді вони вже зі мною поторгуються. І я їм скину тисячу двісті євро. Таких торгів по тисячам євро просто немає, люди. Немає, народ, таких торгів. Самі розумієте, машину береш, машину потрібно підготувати, дещо поремонтувати, якийсь сервіс зробити. І буває таке, що ти в автомобіль двісті, триста, чотириста євро ще вкладеш, якщо не більше. В ситуації з цим Тігуаном я в нього вклав шістсот євро, щоб ви розуміли. І все, я вертаюсь назад, в людей нема грошей, але їх цікавить машина. Так що, будь ласка, якщо ви вже їдете купувати автомобіль, то вже враз ця ціна і сума має бути, а не так, як вийшло в цій ситуації. Люди думали, що вони на місці тисячу двісті євро сторгуються. Таких торгів немає. Такий автомобіль.